Чи можна християнам читати книги в жанрі детектив? Читала багато книг, і детективи мені подобаються найбільш. Але часто описуються вбивства в деталях. Я не знаю, чи це можна католикам читати. Дякую. Дякую вам за ваше питання. Детективи, вони є різні. Ми на нашому каналі, на Кредо, в тому числі робили кілька разів різних програм, так званого буктюба, отець Богдан Бичко, якщо ви пам'ятаєте, ну це вже навіть кілька років тому добрих, розповідав про Честертона, який писав детективи, але завжди там розповідалося про отця Брауна. Пізніше BBC про отця Брауна зняли кіно, яке, на жаль, пропагує гомосексуалізм в деяких серіях. Ну, каже, що це не так страшно, що це не найгірше там і так далі. Це є якась там серія, я до неї не дійшов, але тим, хто дивився, вірю. Є така штука в Честертона, наприклад, так що там також вбивство описується, наскільки детально, пробачте, всього не читав, сказати не можу, але вбивство описується. Дивіться, я би тут звернув увагу не так на детектив, як на те, що ви помічаєте, що є певні речі, які християнам не пасують. Ну, от, наприклад, ця жорстокість, яка описується в книжках або в фільмах. Гаразд, прогортуйте далі. Якщо ви бачите, що вам це заважає, то працюйте над формуванням своєї совісті, над своєю власною чутливістю і не намагайтеся зачерствіти. Тобто не кажіть, що гаразд, нічого страшного, я далі на це буду дивитися. От лідер Тіку, наприклад, ось він тут в Вінниці живе, тут в Вінниці його діти в школу ходять. Пісню недавно записав, там щось там про кацапів, але з матюками кілька разів. Пісня така запальна, хороша. Пісня то хороша, але з матюками. І тепер питання, пісня хороша? Ну, пісня хороша, посил якийсь несе, але разом з посилом несе, ну, слово посил <laughs> двозначне в цьому випадку, вибачте, каламбурчик вийшов, я не планував на початку його робити. Ну і виходить, що якби ідея хороша, але реалізація погана, тому що цього мату наліво і направо, в дорослих людей, в дітей, в молоді, в підлітків, в хлопців, дівчат, їх є все більше, більше, більше і більше. Так не повинно бути. Я розумію, що росіяни заслуговують тільки такого звернення. Ну і це теж до них прояв якоїсь там уваги. Не факт, що вони на це заслуговують навіть. Ну але, <laughs> ну добре, росіян послали. Ну якби з цим вже визначилися, так? Це була там певна наша життєва така позиція на початку війни особливо, коли там люди були розгублені. Ось. Ну але далі, треба жити далі. Жити далі в суспільстві без мата. Жити далі, де можна би було би одне з одним спілкуватися і де би вуха не в'янули. Не можна прийняти, щоб це стало нормою. Це є недобре. Все вже перший шок пройшов. Зараз ці шоки кожного вечора, кожної ночі, ці всі обстріли і так далі. І зрозуміло, що в людей збирається цього всього. Але ж тоді, коли співається пісенька, Спокійно. Того ж накалу немає. Тому я вважаю, що це так бути не повинно. Я наводжу приклад. От якби детектив, мат, так? Тобто, якщо ви бачите якісь речі, які вам не дуже пасують, проминайте ці речі, нехай вони проходять. Був колись такий серіал, якось чи то «Сліпота», чи то «Сліпі», я навіть щось там кілька серій його був подивився, а потім перестав. Фабула. На світі з'явилася якась хвороба, якийсь там вірус, всі люди стали сліпі, і ті люди, які були зрячі, вони там жорстоко переслідувалися там, і так далі. І в тому фільмі є багато там різноманітних, там когось там б'ють, там батогами, ще там щось. Я перестав це дивитися. От в якийсь момент мені цього було занадто багато. Я не хочу на таке щось дивитися. Кіно цікаве саме собою, взагалі ось ця концепція, що от є там хтось сліпий чи хтось глухий, ну, різні є ці постапокаліптичні фільми з різними посилами. Ідея мені цікава, але я не хочу дивитися на цю жорстокість, от не хочу. І вважаю, що роблю правильно. Тому що, ну, так не повинно бути. А ви як думаєте? Тому я не буду вам казати, що ось це от читайте, а оце от не читайте. Я вам скажу про те, що дбайте про свою душу. Якщо ви бачите, що якісь є речі, які вам не підходять, ну, або перегортайте сторінку, не читайте того опису такого детального. Ось, або не дивіться той фільм, або не читайте ту книжку взагалі, читайте якусь іншу. Ще одна дуже важлива теза. Життя наше надзвичайно коротке. І це пов'язано не тільки з тим, що прилітають ракети, прилітають шахеди щоночі, і наших людей вбивають, і люди гинуть, і військові, і цивільні, і постійно гинуть. І, на превеликий жаль, цього є ну надто багато всього. Але окрім того всього, у Львові загинула дівчина, яка працювала в благодійному фонді «Даймо надію». В тому ж фонді працює наша кореспондентка, авторка наших статей Віта Якубовська. Вони працювали разом. Той будинок, який розбомблений, він знаходиться неподалік від УКУ. Може, я там в УКУ небагато що працював, там мав всього там кілька лекцій, всього-навсього. На фестивалі приїжджав, ось, ну але все-таки, ну, знаю ту локацію, знаю те місце. І це відбулося там, не знаю, метрів там 500 чи скільки, не знаю, звідти. Це близько досить. Ну і це страшно. Ось та дівчина молода, динамічна, ну, їй ще жити і жити, як дуже багатьом людям. Скільки ми вже днів, скільки ми вже ось 1,5 роки вже живемо в цій реальності, коли постійно гинуть люди. Постійно ми оплакуємо когось. Постійно наші новини, наші стрічки, соцмереж, постійно наші якісь розмови про те, що той помер, того поховали. Скільки цього всього є? Тому, можливо, нам зараз потрібно подивитися на те, що, напевно, не потрібно читати погані книжки чи дивитися погані фільми. Потрібно встигнути пожити по максимуму, наскільки це можливо. Я нікого не лякаю, ви і без мене налякані. Ну, <laughs> цього всього є вже настільки багато, що ми вже лякані-перелякані багато разів. Я просто веду до того, що потрібно цінувати життя своїх близьких. Потрібно цінувати, тому що, ну, життя наше надто крихке, надто.